Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юлія Петрова, я працюю з київської студії Радіо НВ. І сьогодні середа, нагадую вам, 11 січня. Будемо говорити на початку моєї ефірної години про важкі бої за Соледар і під чим контролем нині перебуває місто. І на прямий зв'язок зі студією готовий вийти Ігор Левченко, це військовий оглядач Центру дослідження армії, конверсії і роззброєнь. Пане Ігорю, добрий день, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Кілька разів ми чули повідомлення від окупантів про те, що вони захопили місто, чули спростування від Генштабу Збройних сил України ще 8 числа. І сьогодні знову лунали такі повідомлення. За вашими даними, скажіть, будь ласка, що нині відбувається в Соледарі і хто контролює місто?
Ну, треба розуміти, що обстановка там змінюється постійно, вона достатньо динамічна, там ідуть важкі бої, ну і в принципі якоїсь додаткової інформації, крім офіційних повідомлень від нашого Генерального штабу або якихось там окремих повідомлень, які надходять від військових з того району, особливо і нема, і не буде, можливо, до того, як обстановка певним чином там якби визначиться в ту чи іншу пользу. Але ми можемо розуміти, що в місті тривають бої, бої за місто. От, противник кинув великі сили, тобто він хоче досягнути успіху, можливо, розглядає захоплення Соледару як можливість подальшого обходу того ж самого Бахмуту з півдня. От. Ну, наскільки я розумію, наше командування, воно, в принципі, тримає ситуацію на контролі і вживає заходів щодо блокування наступальних дій ворога.
І недопущення того, щоб він просувався далі. Власне, в цьому питанні, під чим контролем перебуває місто, для мене є два важливі моменти. Перший, от чому під час війни ми часто не можемо дати остаточної відповіді на це запитання. Дуже важливо знати і розуміти, наскільки я для себе зрозуміла, а тому що кожна будівля, вона може переходити із рук в руки кілька разів на день, кожна вулиця так само. І друге запитання, а чому, власне, росіяни так поспішають зі звітами про взяття Соледара?
Тому що їм потрібний успіх. В принципі, за останні дні все частіше лунає інформація і оцінки про те, що на Бахмутському напрямку противник починає виснажуватись. От, і його наступальний потенціал, так би мовити, вже не такий активний. Падає активність ворожої артилерії, яка є основним засобом якби проламування нашої оборони ще фактично з часів того ж самого Северодонецьку. От. І фактично створюється ситуація, коли, витративши досить багато часу і неймовірні, за великим рахунком, людські ресурси, ворог не зміг виконати поставлені завдання і досягнути бажаного результату. І, в принципі, таким чином, вірогідність того, що операція на Бахмутському напрямку для ворога буде вважатися поразкою, вона все більш і більш реальна. От, тому і, відповідно, від цього знову ж таки може залежати подальша доля того ж самого Пригожина і його компанії «Вагнер», яка подавалася як такий альтернативний проєкт діяльності Генерального штабу Збройних сил і російського генералітету, якого звинувачили у нездатності досягати результатів. Тому, в принципі, знову ж таки, по тій інформації, яка є, можна зробити висновок, що на тому ж самому Соледарі там зосереджені фактично всі сили Вагнера, які лишилися в цьому в регіоні, в районі Бахмута. От, і основна задача, вона політична, можна сказати, пропагандистська, це показати результат.
Ну і, власне, такий результат в лапках показує зараз Пригожин, коли підлеглі йому телеграм-канали, контрольовані ним телеграм-канали, постять фотографії, мовляв, із Соледарської шахти, що не відповідає дійсності. І ми бачили сьогодні таку інформацію. Тобто, ну, така дивна історія для Пригожина, насправді, звітувати про те, чого немає насправді. Добре, про можливості окупантів на цій ділянці ви вже сказали, що там зосереджені основні сили вагнерівців. Скажіть, я читала, що там у 5 разів сили рашистів переважають українців на деяких ділянках. А в чому переваги українців? Скажіть, будь ласка, на що можуть розраховувати українські війська?
Ну, переваги наших військ, вони полягають в кращій підготовленості, оснащенні, в більш високій морально-психологічній стійкості, більш ефективному управлінні і командуванні, і в високоточних засобах ураження, як якби на рівні якихось там саморобних БПЛА, камікадзе, так і на рівні артилерії і ракетних систем.
Угу. В Американському інституті вивчення війни писали, що гіпотетичне взяття Соледара окупантами ще не загрожує Бахмуту неминучим оточенням. Поясніть, будь ласка, чому від Соледара до Бахмута дорогою 16 кілометрів? Я навмисно подивилася.
Ну, це багато.
Угу.
16 кілометрів – це немало, і там є інші населені пункти, і рельєф місцевості, він, в принципі, теж дозволяє організувати якісь нові рубежі оборони. При цьому я не сумніваюся, що вони існують, тобто вони були підготовлені ще заздалегідь. Тобто, в принципі, якби, треба розуміти, що Соледар у порівнянні з Бахмутом це фактично, ну, це не порівняння речі, тому що Соледар це за великим рахунком це таке, ну, велике ПГТ. От, просто яке,
Трошки більше 10 тисяч населення, так, до війни там було? Ну, таке невеличке містечко, ПГТ, як ви кажете.
ну, це в 5-6 разів менше за Бахмут.
Угу. Угу.
За розмірами, за населенням і так далі. Просто там оці соляні шахти, і вони розкидані, і там, тобто, велика промзона, ну, от, де, в принципі, часто відбуваються за досвідом цієї війни жорсткі бої. От. Ну, там є де, так би мовити, тримати оборону і як організовувати альтернативні шляхи логістичної підтримки. Тобто, в принципі, американські експерти, вони тут нічого такого неправдивого не сказали. При цьому треба розуміти, що вони часто дають такі більш-менш реалістичні прогнози, але в основному базуються, знову ж таки, на офіційній інформації від українських очільників.
Ганна Маляр напередодні заявила, що в Соледарі зараз дуже тяжко, але на деяких ділянках Східного фронту українські сили поступово просуваються вперед. Скажіть, будь ласка, а де саме може відбуватися просування? Бо ж, наприклад, є повідомлення про те, що українські війська продовжили наступати на лінії Сватова-Кремінна. Саме цю ділянку мала на увазі Ганна Маляр.
Ну так, саме на цій ділянці наші війська проводять повільне просування, враховуючи дуже щільні мінно-вибухові загородження, які противник там практично повністю загатив всю територію мінними загородженнями. От. Ну і в принципі на інших напрямках теж, в принципі, використовуючи знову ж таки те, що противник змушений зосереджувати більше сил саме на Бахмутському, на Соледарському напрямку, намагаються використати, так би мовити, <clears throat> ситуацію для того, щоб, ну, як мінімум, покращити свої позиції.
Угу. А тоді я спитаю у вас, як може розвиватися ситуація під Соледаром? На українців чекає ще кілька тижнів виснажливих ворожих атак. От ви кажете, що сили ворога там також виснажуються, вичерпуються. На росіян зараз чекає чергова хвиля мобілізації. Чи допоможе вона якось підсилити їхні дії під Соледаром? От чого нам чекати?
Треба розуміти, що людський ресурс – це фактично останній ресурс російського командування, російського військово-політичного керівництва, який їм доступний в достатній кількості, тобто які вони можуть мобілізовувати, використовувати і намагатися за рахунок нього досягнути результату. Тому що ні в далекобійних засобах ракетних, ні в військовій техніці, і навіть вже не в артилерії такого невичерпного ресурсу у порівнянні з людським ресурсом у росіян нема. Тому вони, і це видно, вони почали робити на нього ставку і будуть робити основну ставку і в подальшому саме на масоване застосування піхоти там в різній якості. От. Якщо говорити про Соледар, то в принципі вести бойові дії в такій високій інтенсивності, як от за останні декілька діб, довго не можна, все рівно протягом тижня ситуація має якось визначитись, і якщо буде не затищено, то як мінімум зниження інтенсивності бойових дій, і тоді можна буде говорити вже більш-менш точно, хто чого досяг от в цих боях.
Угу. Ну, власне, Генштаб сьогодні повідомив, що тим часом окупанти намагалися прорвати оборону Збройних сил України у Куп'янському районі Харківщини. Зробити їм цього не вдалося. Українські захисники відбили ворожі атаки. Але поясніть, будь ласка, як виглядають дії загарбників саме тут, на Харківщині, на Куп'янському напрямку?
Ну, всі активні дії на інших напрямках, тому ж Куп'янському і так далі, вони спрямовані в першу чергу на те, щоб збити наші наступальні дії, наш наступальний порив. Тобто, щоб ми відволікались, відтягували сили, резерви на, так би мовити, на відбиття оцих наступальних дій. Тобто, скоріш за все, з самого початку ці наступальні дії противника на тих напрямках, вони не мають задачі безпосередньо досягнути якогось успіху, тобто зайняти якісь рубежі і так далі. Звичайно, відповідні задачі частинам підрозділам ставляться, але командуванням, скоріш за все, така задача не передбачається. Такі дії, вони більшою мірою спрямовані саме на те, щоб загальмувати наші дії на рубежі Сватова-Кремінна.
Угу. Відволікти увагу українських збройних сил і відтягнути на себе також українських захисників, так?
Звичайно, відтягнути і вогневі засоби, і резерви, які можуть бути застосовані на інших напрямках. В принципі, зараз в ході активізації дій на Соледарському напрямку і на Бахмутському напрямку відмічається, що противники на інших напрямках намагаються вести або демонструвати ведення якихось наступальних дій саме для того, щоб, так би мовити, блокувати наші резерви, щоб вони не могли бути перекинуті на посилення, наприклад, оборони в районі Бахмута і Соледара. При цьому на інших напрямках ворог не має достатньо сили засобів для того, щоб досягти якогось успіху, але активно, так би мовити, використовує наявні сили саме для того, щоб скувати наші резерви.
Активно шебуршить, демонструє там щось для того, щоб відволікти нашу увагу. Про Таврійський напрямок зараз можна сказати те саме. Я маю на увазі і Кінбурнську косу, і Херсонські острови. Ось сьогодні пролунала заява від Сил оборони українських, і там пояснювали, чому зараз не поспішають звільняти Кінбурнську косу, і, мовляв, вона зараз поки що перебуває під більшим впливом якраз окупаційних військ.
Ну так, дії взагалі от на цьому напрямку справа на лівий берег Дніпра, вони в основному спрямовані на те, щоб за рахунок вогневого враження відсунути противника, так би мовити, від узбережжя Дніпра, відсунути його вогневі засоби, тому що він, так би мовити, активно продовжує терор цивільного населення на звільненій частині Херсонської області, обстрілює саме місто Херсон і інші населені пункти в прибережній зоні вздовж Дніпра. Ну, якщо казати про Кінбурнську косу, то ми бачимо знову ж таки, що якщо ця територія вона знаходиться в зоні ураження вогневих засобів як одної сторони, так і іншої сторони, то розміщення на такій обмеженій, так би мовити, ділянці суші якихось гарнізонів, підрозділів, там, вогневих сил, засобів, воно, скоріше за все, нічим хорошим не закінчиться і рано чи пізно буде знищено якби противником. Тобто, ну, тут є досвід того ж самого острова Зміїний, який набагато більше, де у росіян було набагато більше можливостей, так би мовити, здійснювати контроль за цим островом, але все рівно, так би мовити, <clears throat> те, що ми доставали своїми вогневими засобами росіян на острові, змусило їх його покинути. Тобто в цій війні такий контроль за такими островами безпосередній, ну, він часто просто недоречний.
Угу. Дякую, що
Достатньо мати вогневий контроль.
Ага, дякую, що пояснили. Ну і зараз активно обговорюється питання про вирогідність другого великого наступу Російської Федерації на Україну, зокрема із півночі, з території Білорусі, і, можливо, з території невизнаного Придністров'я, це виходить Південний Захід, так? От наскільки реальна небезпека і там, і там зараз?
Ну, про Придністров'я я б не казав, бо там немає якихось реальних можливостей там зосередити більш-менш якесь притомне там угруповання військ, притом озброєне і так далі. Ну, тобто це все ж таки анклав, який якби не має прямого <clears throat> постачання з Російської Федерації. Тобто, ну, як якісь там провокативні дії, вони можливі, якби з того напрямку. Ну, от. Якщо казати про інше, то знову ж таки я хотів би повторити, що росіяни можуть якби накоплювати великі маси піхоти, от, і з території Білорусі, і на інших напрямках, але знову ж таки, якщо вони не забезпечені нормально озброєнням і особливо військової техніки, не мають достатньої вогневої підтримки з боку ракетних військ і артилерії, то дії таких військ, вони, скоріше за все, не будуть ефективними.
Ну, а те, що в Білорусі готуються зараз до повітряних навчань спільних із Російською Федерацією. Ми пам'ятаємо, що 16 січня вони мають розпочатися. На авіабазі під Мінськом збираються військові літаки і гелікоптери. Наскільки це небезпечно для України? Чи можуть вони становити небезпеку для нашої держави?
Звичайно, будь-яка активність ворожих військ на території Білорусі, вона становить потенційну небезпеку. Ми всі знаємо, що коли з білоруських аеродромів злітає один винищувач Су-30, вибачаюсь, МіГ-31, який є носієм ракети «Кінжал», то по всій Україні вводиться повітряна тривога. Тобто, звичайно, треба максимально ретельно і пильно стежити за всіми переміщеннями як наземних сил, так і повітряних об'єктів на території Білорусі. От, тримати на поготові наші сили. Ну, в принципі, в тому напрямку наше ППО достатньо підготовлено, достатньо сильно. Тобто, я не думаю, що росіяни зможуть нам щось запропонувати інше, крім таких пусків ракет, до яких ми вже звикли, до яких наше ППО вже готове, бо все інше, воно нічим хорошим для росіян, крім великих втрат в авіації і особовому складі, не закінчиться.
Ми не живемо в Україні очікуваннями повітряних атак ворога, і ракетних, і дронових. Тим не менше, пам'ятаємо, що отакий зазвичай, ну ми вже так звикли, да, такий розліт між повітряними атаками, він становить десь приблизно 10 днів. Скажіть, будь ласка, які очікування зараз, коли можлива нова ракетна атака? От що нам про це розуміти?
Ну, це може відбутися будь-якого дня, в принципі, знову ж таки, ми можемо говорити про те, що <clears throat> і певні проблеми з запасами ракет відповідного класу і дальності, певні проблеми вже з базуванням авіації, стратегічної бомбардувальної авіації Росії, яка виникла після вибухів на авіабазі в Енгельсі, вона, в принципі, ускладнює для противника організацію, підготовку і проведення відповідних масованих нальотів і організацію масованих ударів по Україні. Тобто, можливо, ці терміни між ударами вони будуть збільшуватись. От, але ми повинні їх чекати і бути готовими до цього.
Угу. Бути готовими до цього. Пане Ігорю, я вам дуже дякую за коментарі. Ігор Левченко, військовий оглядач Центру дослідження армії, конверсії і роззброєнь, говорив зараз, друзі, зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.